Україні!
Героям слава!
Перед нами е, гравчині команди ДЮСШ номер один дівчата, преміум ліга чемпіонату Хмельницького з футзалу серед дитячо-юнацьких команд. Дівчата, розкажіть ваші враження про гру і про перемогу.
Враження дуже класні. М, Не знаю, ну, дуже, ну, гра дуже сподобалася. Е, Суперникам дякуємо за таку гру. Вона вийшла весела. Трошки було важко, але нормально.
Було важко, але ми е, е, вийшли вперед і перемогли хлопців.
Що найбільше сподобалося?
Те, що виграли, забили голи.
А тобі?
Теж голи.
Забивали сьогодні якісь голи?
Да.
Скільки?
Три.
А ти?
Я, я віддала пас Зибні, і вона забила гол.
Ага, у вас така стратегія сьогодні була. Є якась, е, можливо, дійсно якась стратегія, як правильно забити гол, як попасти в ворота, чи вас
Просто ходити на тренування і вчитися грати.
довго готувалися до ігор?
Да.
Да. Кому п- присвячити сьогоднішню перемогу?
Воїнам, захисникам.
Захисникам. А ти?
Те, теж воїну захисник.
Дякую вам, дівчатка, і гарного дня. Бажаю перемоги.